У селі Красне, що на Львівщині, продається будинок з ділянкою 7 соток. Ціна всього $800, бо власники просто не мають змоги доглядати за ним і хочуть передати дім у хороші руки. Це одноповерховий будинок площею близько 68 квадратів. Усередині три кімнати, кухня, ванна кімната, все просте, але робоче. Є газ, електрика, плита, духовка, холодильник. Тобто базові умови для життя вже є. Під будинком великий підвал, а на горищі мансарда, яку можна облаштувати під додаткову кімнату. На подвір'ї ростуть дерева, є місце для городу, літній душ і невеликий сарай із водопроводом, який легко переобладнати під гостьовий будиночок. Розташування дуже зручне, до Буська близько 10 кілометрів, а до Львова приблизно 50 хвилин їзди трасою. Поруч магазин, аптека, сімейний лікар і зупинка транспорту. Усе під рукою. Будинок потребує догляду і невеликого ремонту, але за ці гроші це реальна можливість мати власний куточок землі зі своїм домом. Контакти власника знаходяться в описі під цим відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.